Всім доброго дня. От зараз я заїхав до таких молодих е, конярів. Два брати, Толік і Вадим. У них є кобила Кукла. Добре. Так, кобила Кукла. Ця друга кобила як називається?
Жасміна.
Жасміна. От зараз я знаходжуся у селі Тисменичани. От такі, такі кобили. Ця кобила може бути на продажу. Кобилі скільки років?
По дванадцять.
дванадцять років. Кобилі дванадцять років. Кобила дуже добра до роботи. Має гарну роботу. Отакий має. Отакий має гарна, гарний зад. От дивіться, ця зліва продається, кукла не продається. Куклу вже всі багато знають. Вона вже така кобила відома свого роду. Кукла жеребна по Добрині. Ця кобила, що зліва, що є на продажу. Жасмін теж жеребна. По, по якому жеребцю?
Беремо.
По Рембу, так? Що у Сергія, у Сергія в Тисменичанах гарний жеребець, потужний, завезений. А скільки вона як жеребна? Шість місяців?
Я, я спину.
А, ти хочеш подивитися. От хлопці йдуть з школи і хочуть видіти коні. <laughs> Ану. От такі є коні в Тисменичанах. Та, брати її важко класти на нього. Кукла, яка була, така й залишилася, гарна, сита, живіт попустила. Скільки вже кукла як жеребна?
Не знаю, п'ять ні?
П'ять місяців. То скажи мені, ти робили У З Д, так? Робили, робили У З Д, що тут все. От такі справи, а ну. Є кук! Гарні кобили, розумні кобили, кобили робочі, такі і, і під роботу, і на лошата.
Хлопці це люблять, доглядають. Е, коні гарно доглянуті. Молодці. Вадим, скільки років тобі?
Так.
п'ятнадцять років. І вони вже два з братом, з Толіком, мають своїх дві кобили і двоє лошад. Гарно. От. От такі справи. Зараз я вам ще покажу, є е, двоє лошад на продажу. Хлопці зараз розкажуть, що, що по чому, як і до чого. Е, ціну кажуть за кобилу чи півтора тисячі.
Та півтора.
Ця кобила, що зліва, жеребна по польському жеребцю. Ціна її півтора тисячі доларів. Кобила запряжна, їде добре. Е, що кого буде цікавити, номер буде в описі, будете телефонувати, питати. Е, Толік вам поскидає відео, як вони тягнуть, все повністю. Вона йде і сама, і в парі, так?
Ну. Любе.
От така справа. Дивіться, кукла йде е, по совєтських конях. А ця, ця ти не знаєш, що який в неї,
Я навіть не знаю, знаю.
який в неї родовід. Кобили вже треба перековувати. Вони вже так, що аж, аж чесали ці грифи, так?
Третя вже погубила, ну. Тут назад перековував, що треба наперед.
Ага. Файно. Куєте самі чи ні?
Де?
Га?
Ні.
Ха. Ясненько. Гарно. Добре, заганяй кобили, виганяй лошад.
Я далі сколько, дрррр, сколько настало. Я тебе
От є, є така лошиця красива. І такий жеребчик. О, жеребчик. Чекай, це жеребчик по Вандаму, так?
А.
От дивіться. Е, це є лошичка. Скільки лошиці?
Сім місяців було двадцять.
Сім місяців двадцятого числа. Це є кобила. Мама, чекай, не Олександрійка.
Та щось там, Олександрійка, щось таке.
Тато Першерон.
Так, так, так.
Це е, привезена ця лошиця від дяді Колі з Вінниці. Ось така гарна, гарна лошичка.
А це є по Вандаму. Лошак по Вандаму. Скільки йому?
Рік і шість місяців. Було дванадцятого числа.
Рік і шість місяців. Нога обросла. От дивіться, який лошак. Буде спокійний йде.
Теж спокійно, все не буде. Спільно стоїть.
Кого би цікавило, отакий лошак є на продажу. І лошечка, і лошак на продажу.
І перший.
Так, така лошечка є на продажу. Тато чистий першерон, мама Новоолександрійка. Е, сім місяців її минуло, гарна складиста лошечка. Каже ціну Вадим?
Півтора теж.
Півтора тисячі.
Так.
Кого би цікавило, телефонуйте. Номер я залишу в описі. Е, красуня, дуже гарна. Гарно складена. Така красива. Е, у Вадима є свій YouTube канал. Коні мої коні, так?
Так, коні наші коні.
Коні наші коні. Переходьте на його канал, підписуйтеся. І там є все, як вони кіньми працюють, як вони займаються, доглядають. От такі справи. Лошечка на, на красивому копиті, енергійна, здорова. Таку має голову, таку відмітину на голові. Прррр. Як називається?
Як?
Ще не назвали? Отака. Прррр. Прррр. Буде мати шийку, все буде тут цікаве.
Вони хотів після роблять. Які?
Отакі молоді хлопці і молоді коні. <laughs> Є і старші, є і молодші. Все на будь-який смак. Гарна лошиця. Складена такий перед. Буде мати красивий. Ну, що воно ще розвивається. Має такий жолібок по собі.
Красиво. Так. Це ми вам вже показали. Зараз йдемо покажемо вам цього гарного жеребчика. Так, жеребець син Ван Дама. Нога досить непогана, нога обросла під ним. Отакий буде стальний дереш. Він такий аж, ну, ще такий чорний, чорний з сивим. Отакий такий варіант. Жеребець. Від скільки він у вас? Від скільки часу?
Від місяця.
Від місяця?
Ну.
Ви купили кобилу жеребну е, з лошанку, так?
Ні, з лошак. Лошак, так. Якраз йому був місяць.
Від лошак від місяця часу у них. І отакий Ван Дам, це є чистий бельгієць. А мама, мама його?
Тоже, тоже теж
От. Такі є. Ціна лошака.
Дві тисячі.
Ціна лошака дві тисячі. Хлопці ціни кажуть, аби не було багато телефонних дзвінків. Так сказали, і буде по суті. Що кого буде цікавити, ті будуть телефонувати. А ну проведіть їх так.
Давай звідки п'ять тисяч.
А як вони будуть іти.
Разом?
Ага. Лошечка така жвавіща. А це він такий взяв важку категорію. <laughs> Гарно. Зараз вам покажу його перед. Повністю. Лошак спокійний, досить спокійний. Убрався вже у зимову шубу. <laughs> Отакий варіант. Якби щось когось цікавило, телефонуйте. Коні здорові. Приїхали, подивилися, що пасує, то купляє.
Так що так. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, переходьте на хлопців канал. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім до побачення. Молоде, хоче зіграти. Файно. Добре є.